Привіт! Я Жанна Бланк, на моєму каналі Наші люди всюди. Хочу з вами сьогодні поділитися своїм власним досвідом, як я здавала екзамен, іспит у Німеччині по німецькій мові, після того, як я його вивчала самостійно і починала вивчати його з нуля. Додивіться моє відео до кінця, буде цікаво. Підписуйтесь на мій канал, додавайте своїх знайомих, пишіть свої запитання, ставте свої дзвіночки і вподобайки. Я вам дуже вдячна за це все. Для чого потрібно здавати іспит по німецькій мові і які вони взагалі бувають? Сертифікат Гьоте А1 та всі сертифікати вищої якості, далі від А2 до С2, є доказом мовних навичок не тільки для навчання чи роботи, а й воз'єднання родини, подружжя у Німеччині. Тобто, якщо ви хочете переїхати до чоловіка або дружини у Німеччину із-за кордону. Цей іспит здається в інституті Гьоте у різних містах Німеччини, або можна його здати в Україні, у Києві, наприклад. Цей іспит поділяється на різні рівні. А1 – це початковий рівень, А2 – це базовий рівень, Б1 – це просунутий рівень, який дозволяє вам вже працювати або навчатись. І С1 – це вже професійний рівень, який потребується інколи в деяких вищих навчальних закладах. Я хочу з вами поділитись своїм власним досвідом, як я здавала екзамен саме у Німеччині і як він у мене проходив. Ну що, поїхали? Свій іспит по німецькій мові я здавала вже майже один рік тому. До цього я вивчала німецьку мову лише 3 місяці, можна сказати, з нуля, тому що я в школі не вивчала німецьку мову, а тільки англійську. В мене є мій викладач по німецькій мові, він з України, я з ним займаюся в онлайні по скайпу. Мені він дуже подобається, з Запоріжжя, він сам є викладачем в університеті і він добре знається на своєму цьому фаху. Він мені підготував програму, по якій я готувалася для того, щоб здати цей екзамен конкретно, і перевіряв мої знання. Цей іспит взагалі складається із 4 частин. Перша частина – це Hören, коли ми прослуховуємо яку-небудь тему, а потім відповідаємо на питання. Друга частина – це Lesen, де ми повинні прочитати і також відповісти на запитання, як тестові запитання. Потім іде тема це Schreiben, це ми повинні написати письмово завдання, яке нам буде задано, основне це лист. І четверте – це Sprechen.
Коли ми повинні розповідати в усній формі про себе і відповідати просто в усній формі на запитання. У мене краще всього це Schreiben. Тобто я краще за все пишу, я в цьому розуміюсь, і мені це якось легше всього далося. А складніше за все це Hören, коли я щось слухаю, і для мене дуже, навіть зараз, коли вже пройшло стільки часу, все рівно це є найскладніше. Але я все рівно весь час тренуюся. Ну, давайте все послідовно. Ви повинні на екзамені вміти написати лист на німецькій мові. Це офіційний лист, як тут потрібно це робити. Я тренувалася, у мене були зразки, я знайшла такий дуже гарний приклад, в якому було декілька десятків різноманітних листів на німецькій мові. Деякі листи я сама вже собі додумувала на різні теми, коли ти знаєш шаблон, як його треба писати. Посилання я залишу під відео. То ці листи я просто до автоматизму. Я їх заучувала, потім я їх писала на пам'ять, і це багато разів кожен день, тому що це дуже важливо для мене, і мені це дуже потім пригодилося, коли я свій іспит здавала, то я його змогла здати завдяки цьому. Ось хочу вам показати своє робоче місце, що в мене все обклеєно інформацією про німецьку. Все навкруги. І навіть коли я сиджу, просто щось роблю на своєму комп'ютері або дивлюся, то очі все рівно падають на всякі різні правила, і які мені потрібні для вивчання німецької мови. В онлайні можна знайти дуже багато прикладів тестів. Вони вже йдуть в кінці з відповідями, і ви можете себе перевірити. Тобто для цього вам і викладач не обов'язково. Головне, що ви їх також дуже багато варіантів пройшли для себе. Ці тести можуть повторюватись навіть і потім в екзаменах. Це дуже важливо, що ви все зробили, час повинні вкластись, який там указано, і далі себе в кінці перевірили. І це така підготовка йде до теми Lesen, де ви читаєте і відповідаєте. Тема Sprechen. Це усна частина, вона всього-навсього йде 15 хвилин на екзамені, і вам потрібно самостійно про себе розповісти. Це не складно розповісти, це можна завчити, є шаблони, і треба просто це завчити і вміти розповідати, щоб воно було видно, що ви не просто зазубрили, а гарно з інтонацією розповідаєте про себе. Плюс потім треба усно відповісти на запитання, І поставити питання, якби на пари діляться люди між собою потім на екзамені. Якщо ви трошки розумієтесь у німецькому, то вам це також не буде складно, тому що коли вам ставлять запитання, то ви з тих слів, навіть які вам поставили, можете скласти відповідь або навпаки. Якщо ви погано відповіли, то ви можете більш гарне питання, наприклад, поставити для того, щоб побачили, що ви все-таки розумієтесь у німецькій мові. Це також важливо. І буде тоді кращий результат. Ну і та частина німецького екзамена, Hören, прослуховування, яка для мене найскладніша, і також готуються по тестам, які йдуть в інтернеті, усно, коли ви прослуховуєте ці тести, і потім повинні відповісти на вибір відповіді, які вам будуть уже дані. Є такі питання, де ви можете два рази прослухати, а потім відповісти, а є такі питання, де тільки один раз ви прослухали, і ви повинні відразу поставити відповідь. Потрібно, а вже ж, як можна більше прослуховувати, більше вивчати слів, щоб ви розуміли, для того, щоб ви змогли краще цю тему освоїти, а потім здати її вже на самому іспиті. Тепер я хочу поділитись з вами своїми допоміжними заходами, як я вивчаю саму німецьку мову. Для мене взагалі вивчати німецьку мову дуже складно, тому що у мене математичний склад розуму, і я краще запам'ятовую от формули, і коли якісь там правила є, то для мене це добре. А от на льоту слова і там речення для мене це складно запам'ятати. Та й вік у мене вже за 50, то, скажімо, <laughs> не так легко це все робити, то ще й взагалі сама німецька мова для мене це перша мова, яку я вивчаю взагалі в своєму житті. Що ж я роблю для того, коли я його вивчаю, цю німецьку мову? Ну, перше, коли я, наприклад, вивчаю слова або речення, або тексти, то я їх одночасно, я їх читаю, я їх прослуховую, я їх пишу і проговарюю. І це тоді, як одночасно це все робиш, воно краще відкладається в голові і краще запам'ятовується. Потім те, що не запам'ятовується, я його виписую і потім повторюю його багато разів. Бува таке, що навіть і по 10, і більше разів одне й те ж саме слово або там ціле речення, я його повторюю. Ну, краще вже окремими словами, до тих пір, поки я його не запам'ятаю. Отаке слідуюче в мене є <laughs> маленьке правило. Далі, я таке для себе придумала, що коли я вивчаю слова або цілі речення, я їх інколи, а останнім часом навіть часто, розфарбовую олівцями. І для мене кожне слово має свою особисту фарбу. І тоді воно для мене краще запам'ятовується. І мені це стало додатково в поміч. Слідуюче, що я роблю, це я Значить, зробила багато для себе таких карток на картоні, на яких я пишу різні правила, різні там є такі вислови, є такі якісь аксіоми. От, і вони навколо мене прям розклеєні, там, де моя кімната, або там, де я більше всього знаходжусь. І навіть коли я не вчу німецьку мову, вони завжди перед моїми очима, і це також запам'ятовується, навіть коли я цього не хочу. То це мені також допомагає. От. І ще таке, що коли я вивчаю якісь слова, і деякі слова дуже швидко запам'ятовуються, а деякі буває все рівно складно, то я тоді стараюсь знайти аналог слів на своїй мові, щоб вони якось повторювалися і краще в голову якби влізли. От, наприклад, слово «fest», воно в мене асоціюється зі словом «Fass» собаці, як кажеш «Fass», і «fest» – це майже перекладається. Або слово «Krieg» – це війна, а от воно у мене за словом крик, коли кричить душа, крик, крик, і от тоді воно також асоціюється. І так інші слова також можна собі щось придумати, для кожного це може бути своя асоціація якась, але це також допомагає у вивчанні німецької мови. Часто ми кажемо собі, що у нас немає часу, що повинні весь час щось робити, аби тільки не вчити. Але можна навіть час об'єднувати. Наприклад, ви працюєте, а самі повторяєте. Взяли якесь речення і ви його хочете завчити, то ви його просто берете і повторяєте, щось робите інше, а самі повторяєте. Повторюєте декілька постійно. І тоді у вас швидше може бути результат. Як ви об'єднуєте ваші справи, і результат може бути швидше. Ну що, поїхали далі? Де ж краще реєструватись на цей екзамен? Я здавала свій екзамен у Німеччині у місті Манхеймі. Це невеличке місто, сюди приїздили здавати навіть люди, ті, які живуть у великих містах, навіть з Берліну. Тому що тут можна швидше стати на електронну чергу, набагато менше треба чекати, коли буде сама здача екзамену, і навіть отримувати результат також тут швидше, ніж у великих містах. Ну, це такий я плюс для себе тут побачила. Відповідь відправляється обов'язково тільки в письмовій формі, і це десь 2-3 неділі мінімум треба чекати. Паралельно може бути відправлена відповідь вам і на вашу електронну адресу, але одночасно з листом, який ви отримаєте. Незалежно від того, це буде негативна або позитивна відповідь, вам потрібно однаково чекати.
По екзаменам, по цим чотирьом темам потрібно отримати більше 50 балів в общій кількості. І тому от такі я можу дати поради: якщо у вас є які теми, які ви краще знаєте, то на них треба приділити найбільшу увагу, щоб на них заробити собі більше балів. От я краще знала Schreiben, то я тут краще його все і написала, максимально старалась його краще для того, щоб заробити найбільший бал. От. І добре в мене було Sprechen, тобто розмовляти, то я про себе розповіла добре. І питання також у мене пройшли на достатньо непоганому рівні, і на них я приділила більше уваги, і вони мені допомогли в тих темах, де я вже гірше знала і якби плавала трошки. На самому екзамені ще я б що вам порадила, усна частина, всього 15 хвилин вона проходить. І дуже бажано заздалегідь домовитись, знайти собі партнера, з яким ви будете її складати, тому що ви запитуєте питання, і вам задають питання, і для того, щоб, скажімо, не валити один одного, можна трошки якби <laughs> домовитися заздалегідь, і це може вам трошки допомогти. Ну, така маленька порада. Посилання, де можна зареєструватись, я вам оставлю під своїм відео. Ще хочу додати, що за свою цю реєстрацію на екзамен А1 в інституті Гьоте мені коштувало 120 євро. Якщо не здав, наприклад, екзамен, то можна його перездати. Платиш заново і перездаєш. Нема ніяких проблем, не треба хвилюватись, все в ваших руках. Термін придатності сертифікату А1 після того, як ви здали, до 18 місяців. І ще хочу додати, що сама екзаменаційна комісія у Німеччині, вона налаштована дуже позитивно і лояльно до тих людей, які прийшли здавати. Здають люди дуже різного віку. Є й молоді, є вже дуже похилого віку, дуже різні. Комісію ви цю можете побачити тільки на усній частині, вона навіть може вам підказувати щось. От, то тут ви можете не боятися, мені це сподобалось, реально це так. От, а на письмовій частині все залежить від вас, тому що відведено конкретний час, 30 хвилин на кожну тему письмову, 3 теми, так? От, ви повинні спочатку написати все на чорновик, а потім переписати на чистовик, начисто. От, саме велике – це лист, і його потрібно спочатку весь написати також на чорновик, а потім весь переписати на чистовик, щоб у вас хватило часу це зробити. Це важливо, тому що я дуже спішила і могла навіть не встигнути. Ніхто вас не буде чекати, поки ви будете дописувати. От вийшов час, все, ви повинні здати ваші роботи.
Так, тоді, коли я здавала, був ще період великого карантину коронавірусу, і не допускалися люди, які не було у них щеплення оцього на коронавірус. То зараз треба дивитись це, тому що інформація постійно змінюється, і треба дивитись, як на даний момент, коли ви будете здавати. Це також важливо іще на сьогодні. Коли я прийшла і почали там все пояснювати, що треба робити, чого не можна робити, які правила, які норми, умови по здачі екзамену, я не все розуміла, але я інтуїтивно щось вже старалася якось це зрозуміти, дивилась на інших, як люди роблять.
Виключно для Швейці Швейц.
От, головне, що можу сказати, що, наприклад, коли ви написали вже на чистовик і зробили якусь помилку, то її можна виправити, це допускається, от, нічого в цьому страшного немає. Головне – це не боятись. І у вас все вийде. Ще хочу поділитись деякими враженнями, ті, що в мене залишились після іспиту цього. Це мій перший іспит у Німеччині, який взагалі в моєму житті відбувся на сьогодні. Я прийшла на цей іспит, і було дуже багато різних людей, і всі вони були з різних країн. Не було нікого ні з України, ні зі стран, ні з країн СНГ. І вони всі говорили на чужих мовах, ну а більше всього на німецькій мові. Я ж спочатку не було в мене навіть з ким спілкуватись, бо я була сама по собі. Я дуже рознервувалась, тому що я чула, як всі швидко говорять на німецькій мові, а я не можу цього робити. Я розмовляла, та й зараз розмовляю повільно, і я з цього дуже почала хвилюватися і подумала, що в мене один із самих низьких рівнів. Але потім що з'ясувалося, що ці люди, вони говорять швидко, але говорять дуже часто з помилками або взагалі говорять так, як вони чують, як вони розуміють, і у них дуже великі проблеми потім були з правописанням, вони не знають, як правильно писати, тому що ну, говорити і чути – це одне, а як є правила – це інше. Тому хочу зауважити на тому, що не потрібно для себе заздалегідь ставити якісь такі занижуючі самі самооцінки. Треба вірити в себе, що ви зможете все зробити, і у вас дійсно це так і вийде. Це дуже важливо, особливо коли ви здаєте екзамени. Хочу ще надати вам одну пораду. Коли ви на екзамені і заповнюєте оці всі тести, і, наприклад, ви не знаєте відповідь на якесь питання, то ви його не пропускайте. Ви все рівно поставте відповідь, виберіть просто наугад яку-небудь. Тобто, знаєте ви, не знаєте, відповіді повинні бути скрізь, тому що вам же може й пощастить. Розумієте мене?
От, значить, свою відповідь по екзаменам, по цим іспитам я чекала 3 неділі і отримала на електронну адресу і листом. Я здала його, загальна кількість балів у мене була 68 балів. Так, не сама висока, але все рівно для мене це був вообще супер <laughs> результат, тому що я, скажімо, з першого разу його здала і так готувалася, скажімо так, інтенсивно, але всього-навсього тільки 3 місяці. І Hören в мене був десь 9,9 балів, Lesen 16,6 балів. Потім у мене Schreiben було 19,9 балів, і саме вище це Sprechen 21,5 балів. І взагалі 68. От, то я була така щаслива на 10-му небі, що я все-таки можу щось зробити ще. І мозок у мене працює відмінно. Багато чула таких відгуків від людей, що в Німеччині скласти цей іспит легше, чим в Україні. Тут якось більш лояльно ставляться до тебе і менше корупції, може, з цього приводу не треба нікому нічого платити, як ти здаєш, так і є. От, тому якось так. Це така моя суб'єктивна думка. І ще хочу сказати, от яку я бачу різницю, де б ви не вчились, можна навчатись на інтеграційних курсах або у приватного там вчителя чи самостійно. По-різному можна це вчити, все залежить від вас, тому що у кожного є свій склад розуму. Да? Хто на льоту хватає, у кого, наприклад, добрий слух, співочий, хто співає і це дуже відчуває, то ці люди швидко запам'ятовують слова і їм це набагато проще. От, то це кожен вибирає свій шлях. Але, наприклад, для мене краще все-таки, коли я займаюся з вчителем, тому що він мені все пояснює, чому саме так, чому, ну, більше все це проходить, ніж коли от у мене моя знайома, ну, багато знайомих зараз проходять інтеграційні курси, вони безкоштовні, так, на них можна ходити кожен день як на роботу. Але там ніхто тобі не пояснює, чому це треба саме так писати, а чому це так, а чому це таке правило, саме так, щоб ми це розуміли саме для себе. Тому мені, наприклад, більше подобається вивчати це з моїм викладачем. От, на інтеграційні курси я, може, і піду, але потім туди пізніше, тому що, ну, так уже я подумаю, в мене не так багато часу зараз. От. Але кожен вибирає свій шлях, кому як краще.
Ну, мої любі, хочу сказати в завершення, що нічого не потрібно боятись і щось починати робити в своєму житті, і особливо в чужій країні. Та й взагалі йти до нової мрії ніколи не пізно. Не залежить це ні від вашого віку, ні від того, де ви знаходитесь, все залежить лише від вас самої, від самого вашого внутрішнього стану. І потрібно вам дуже хотіти і вірити в себе. І у вас все вийде обов'язково. Я це точно вам кажу. Дякую вам, мої любі, що додивились моє відео до кінця, що ставите мені свої питання, що підтримуєте мене. Мені це дуже приємно. Бажаю вам всього найкращого, бажаю вам удачі у ваших всіх починаннях. Бережіть себе. До нових зустрічей. Пока!